Пенсіонери, які отримують пенсію за вислугу років, це військові, працівники освіти, працівники в закладах охорони здоров'я та інші категорії, при призначенні іншого виду пенсії мають право на застосування нового показника середнього заробітку за 3 попередні роки, що передували призначенню нового виду пенсії, що тягне за собою збільшення розміру пенсії. Вітаю! Мене звати Ольга Валентинівна, я адвокат, який спеціалізується на пенсійному забезпеченні. Для отримання юридичних послуг з приводу призначення, перерахунку пенсії звертайтесь за вказаним номером телефону. І наша команда, яка складається з 4 професіоналів, допоможе вам у вирішенні пенсійних спорів. Пенсії за вислугу років встановлюються окремим категоріям громадян, зайнятим на роботах, виконання яких призводить до втрати професійної працездатності або придатності. Зокрема, це особи, які досягли встановленого законом стажу роботи, який дає право на призначення пенсії за вислугу років, залежно від професій посад, на яких працювала людина, та закону, згідно з яким призначається така пенсія. Це військові, працівники авіації та льотно-виправного складу, працівники освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення, працівники залізничного транспорту, метрополітену, працівники прокуратури та інші. Людині, яка має одночасно право на різні види пенсії, призначається один із цих видів пенсії за її вибором. Отже, коли особа, якій призначена пенсія за вислугу років, досягає пенсійного віку і отримує право на пенсію за віком, при розрахунку розміру пенсії пенсійний фонд повинен застосувати новий показник середньої заробітної плати за 3 роки, що передують призначенню нового виду пенсії. Для кращого розуміння розберемо це на прикладі. Наш пенсіонер отримує пенсію за вислугу років, яка була призначена відповідно до пункту Е статті 55 про пенсійне забезпечення. Пенсія за вислугу років працівникам освіти. У 2017 році при розрахунку пенсії за вислугу років пенсійний фонд застосував показник середньої заробітної плати 3764 гривни 40 копійок. З урахуванням його коефіцієнту стажу та заробітку розмір пенсії за вислугу років складає 2882 гривні. Після досягнення пенсійного віку у 2025 році він звернувся з заявою про призначення пенсії за віком. Однак пенсійний фонд при призначенні пенсії за віком не застосував новий показник середньої заробітної плати, який повинен становити 15 057 гривень.
Отже, після призначення нового виду пенсії її розмір повинен складати 4869 гривень. В перекладі на гроші, внаслідок протиправних дій пенсійного фонду пенсіонер отримував пенсійні виплати на 41% менше від належної суми. Тому не втрачайте гроші та звертайтеся до нас за безкоштовною консультацією. Також нагадую вам про те, що пенсіонери, яким призначено пенсію починаючи з 2018 року, пенсійний фонд проводить неправильний розрахунок пенсії. Більш детально про це ви можете дізнатись на відео про індексацію на нашому YouTube каналі. Тому не забувайте підписуватись.